День триста перший. Біблія. Книга пророка Єзекіїля, розділ сорок шостий. Так говорить владика Господь. Брама внутрішнього двору в напрямку сходу повинна бути закритою протягом усіх шести днів праці, але в день суботній має бути відчиненою, так само і в день нового місяця вона буде відкритою. І війде володар у притвор брами з боку зовнішнього двору і стане при одвірках брами, а священники здійснять від його особи жертву всепалення, а також його мирні жертви. Він, володар, схилиться в поклоні на порозі брами і вийде, браму ж не замикатимуть аж до вечора. Народ краю поклонятиметься перед Господом, перед входом до внутрішньої брами щосуботи і кожного нового місяця. В суботній день володар принесе в жертву всепалення Господу шість ягнят без вади і одного барана без вади. Його хлібним даром має бути разом з бараном одна ефа муки, а хлібний дар до ягнят буде за бажанням володаря. Олії має бути один гін на ефу, а в свято нового місяця володар принесе в жертву всепалення одного бичка зі стада без вади, шість ягнят і барана, усі без вади. Його хлібний дар має бути одна ефа муки разом з бичком і одна ефа з бараном, а з кожним ягням стільки муки, скільки володар побажає, але на кожну ефу муки має бути один гін олії. Входити в браму володар повинен через притвор і так само виходити з неї. Під час свят, коли народ краю приходить до Господа, аби поклонитись йому, нехай кожен, хто ввійшов через північну браму, виходить через південну браму, а хто ввійшов через південну браму, нехай виходить через браму північну. У жодному разі ніхто не повинен повертатись назад і виходити через браму, якою ввійшов, а лише через протилежну. Володар також нехай входить разом з людьми, коли входять вони, так само й виходить, коли виходить народ. У свята й в урочисті дні хлібні дари від володаря мають бути одна ефа муки з кожним бичком і одна ефа з кожним бараном, а з ягнятами скільки він побажає. Олії має бути один гін на ефу муки. Якщо ж володар добровільно побажає принести жертву всепалення або мирну жертву Господу, то нехай відкриють йому браму, що в напрямку сходу. Він здійснить свою жертву всепалення і свою мирну жертву так само, як він робить у суботній день, і вийде. Коли він вийде, замкнуть за ним браму. Щодня вранці приносьте Господу в жертву всепалення однолітнє ягня без вади. Щоранку разом з ягням слід приносити хлібний дар Господу, шосту частину ефу муки і третю частину гіна олії, аби змішати з мукою. Це має бути постійною постановою назавжди.
Нехай же щоранку приносять в жертву всепалення ягня, а також хлібний дар з олією, як постійну жертву всепалення. Так говорить владика Господь. Якщо володар щось подарує зі своєї власності одному зі своїх синів, то це стане його спадщиною, яка перейде і до онуків володаря, і стане їхнім спадковим володінням. Але коли він дасть щось зі свого володіння в дар одному зі своїх рабів, то воно буде його до року звільнення, після чого повернеться володареві, лише його дітям може перейти у спадщину володіння володаря. Але й володар у жодному разі нічого не привласнить собі зі спадщини людей, насильно позбавляючи їх власного володіння. Своїм дітям нехай він передає у спадщину виключно свій наділ, аби ніхто з мого народу не був позбавлений власної спадщини. Після цього провідник увів мене через прохід, що був з боку брами, до священних кімнат, що належать священникам, з північної сторони. Там, у самому кінці цих кімнат, зі сторони заходу, я побачив особливе приміщення. І він сказав мені, це те місце, де священники готуватимуть м'ясо жертв за провину й жертв за гріх, тут вони будуть пекти й хлібні дари, аби їх не виносити на зовнішній двір, щоб ніхто з людей не доторкнувся до священного. Потім він мене вивів на зовнішній двір і провів мене до кожного з чотирьох кутів двора. Виявилось, що в кожному куті двора існує однаковий окремий дворик. У всіх чотирьох кутах двору були криті дворики завдовжки сорок ліктів, а завширшки тридцять ліктів. Всі дворики в усіх чотирьох кутах двору були однакового розміру. Довкола кожного з усіх чотирьох була огорожа з каменю, а в нижній частині по всьому периметру огорожі були влаштовані кухонні печі. І він мені сказав, це приміщення для кухарів, де храмові слуги готуватимуть жертви для народу. Розділ сорок сьомий. Провідник знову привів мене до входу в храм. Тут я побачив, як з-під порога храму тече на схід вода, адже храм своїм фасадом був звернений у східному напрямку. Вода витікала з правого боку храму південніше жертовника. Він вивів мене північною брамою і повів мене обхідною дорогою до зовнішньої брами, що в східному напрямку. І ось вода виприскує з правого боку брами. Пішов той муж на схід, тримаючи в руці мірний шнур, він відміряв тисячу ліктів і перевів мене через воду. Води було по кісточки. Тоді відміряв ще тисячу і знову перевів мене через воду. Вода сягала до колін.
Відміряв ще тисячу й перевів мене, води вже стало до пояса. Він знову відміряв тисячу, і цей потік я вже не міг перейти, оскільки вода була такою глибокою, що потрібно було плисти. Потік став непрохідним. Тоді він сказав до мене: «Ти все побачив, сину людський?» І він повів мене назад, повернувши мене на берег ріки. Коли я повернувся назад, то побачив на обох берегах ріки дуже багато дерев. А він сказав мені: ці води течуть у напрямку східної округи, краю, спускаються на рівнину й потрапляють у море. Коли вони увійдуть у брудне море, його вода стане здоровою. І куди лише цей потік потече, там кожне живе створіння, що існує, намножуватиметься. Тож буде там дуже багато риби, адже щойно ця вода туди досягне, все стане здоровим і оживе. Куди тільки прийде цей потік, усе буде оживляти. Станеться так, що на обох берегах стоятимуть рибалки, від Ен-Геді і аж до Ен-Еглаїму будуть місця для сушіння сітей. Розмаїття його риби буде таке велике, а її буде так багато, як у великому морі. Але його мочарі і його озерця не будуть оздоровлені, вони такими й залишаться, щоб звідти добувати сіль. Біля потоку на обох його берегах будуть рости різноманітні фруктові дерева, їхнє листя не в'янутиме, а їхні плоди не переведуться, бо щомісяця дозріватимуть нові, адже їх буде зрошувати вода, що виходить зі святилища. Плоди дерев будуть на їжу, а їхнє листя на оздоровлення. Так говорить владика Господь. Ось кордони вашої спадщини, в межах яких ви розділите землю поміж дванадцятьма племенами Ізраїлевих нащадків, враховуючи, що Йосифу належить два наділи. Ви успадкуєте землю між собою порівну, тому що я, піднявши свою руку, присягнувся, що віддам її вашим батькам. Отже, цей край стане вашим спадковим володінням. Такими будуть кордони країни. З північного боку, починаючи від Великого Середземного моря, кордон проходитиме в напрямку Хетлона, де повертає на Цедад, а далі на Хамат, Беротан, Сібраїм, що межує з околицями Дамаска та з околицями Хамата, і далі до Хацар-Хатікону, що межує з Хавраном. Отже, кордон простягатиметься від моря до Хацар-Енона, з північного боку якого околиці Дамаска. Такий північний кордон. Східний кордон починається поза Хавраном і Дамаском, проходить між Гілеадом та між землею Ізраїлю по Йордану і далі тягнеться до Східного Мертвого моря. Це східний кордон.
Південний кордон проходитиме від Мертвого моря й далі на південь до Тамари, а звідти до вод Меріват Кадешу, вздовж потоку до Великого Середземного моря. Такий південний кордон. Отже, західним кордоном буде Велике море від південного краю і до околиць Хамата. Це західний кордон. Усю цю землю ви поділите самі між племенами Ізраїлю. Будете її ділити жеребкуванням, як спадщину між собою, а також для приходців, тих чужинців, котрі мешкають поміж вами й котрі вже народили дітей серед вас. Вони будуть для вас на рівні корінних мешканців між нащадками Ізраїля і братимуть участь у жеребкуванні спадщини разом з Ізраїлевими племенами. Серед того племені, в якому приходець проживає, там йому і дасте у власність спадщину, говорить владика Господь. Свята Євангелія від Луки, розділ двадцять третій. І встали всі вони й повели його до Пилата. Почали Ісуса звинувачувати, кажучи: «Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос, цар». Пилат запитав його, кажучи: «Ти є цар юдеїв?» А він у відповідь сказав йому: «Ти кажеш». Пилат же сказав первосвященникам і юрбі: «Жодної вини я не знаходжу в цій людині». Та вони ще наполегливіше твердили, запевняючи, що він підбурює народ, навчає по всій Юдеї, починаючи з Галилеї і аж сюди. Пилат, почувши це, запитав, чи він галилеєць. Переконавшись, що він з підвладних Ірода, відіслав його до Ірода, який тими днями перебував у Єрусалимі. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, давно бажав його бачити, бо чув багато про нього і сподівався побачити від нього якусь ознаку. Ставив йому багато запитань, але він нічого йому не відповідав. Первосвященники та книжники стояли завзято обвинувачуючи його. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Пилат, покликавши первосвященників, начальників та людей, сказав їм: «Привели ви мені цю людину, як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її обвинувачуєте. Так само й Ірод, який повернув його нам, отже, нічого вартого смерті він не зробив. Тож, покаравши його, відпущу. Треба ж було йому щосвята відпускати ж їм когось одного. Та вони всі разом закричали, вигукуючи: «Візьми цього, а відпусти Варавву». Варава був ув'язнений за якийсь заколот у місті і за вбивство. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни, розіпни його». Тож він утретє сказав їм: «Яке ж зло він зробив?»
Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його і відпущу. Однак вони наполягали, гучними голосами вимагали його розіп'яти, і голоси їхні перемогли. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами, відпустив того, за кого вони просили, який за бунт і вбивство був посаджений до в'язниці, а Ісуса видав на їхню волю. І повели його. Взявши якогось Симона з Киринеї, який ішов з поля, поклали на нього нести за Ісусом хрест. Ішла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили й оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а краще плачте за собою та за своїми дітьми, бо ось настають дні, коли скажуть блаженні неплідні утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам покрийте нас. Адже коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?» І вели з ним на страту також інших двох злочинців. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився, насміхалися і начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом: «Це цар юдеїв». Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді, праведний був цей чоловік».
Численні юрби, які прийшли на це видовище, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди й верталися. На віддалі стояли й дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галилеї. Один чоловік на ім'я Йосип, який був радником, людина добра й праведна, з юдейського міста Ариматеї, не пристав до ради та до їхньої справи, бо він очікував Божого царства. Підійшовши до Пилата, він попросив тіло Ісуса. Знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Була п'ятниця, і надходила субота. А жінки, котрі йшли слідом, ті, які прибули з ним із Галилеї, побачили гріб і як було покладене його тіло. Повернувшись, вони приготували пахощі та миро, а в суботу спочивали, згідно із заповіддю.